Доброго дня! Сьогоднішня тема уроку у нас – це отримання білизни з сервізної. Ми повинні навчитися тему, сьогоднішній темі уроці, як правильно отримувати з сервізної, які підписувати документи, як правильно використовувати столову білизну, вивчити її розміри, а також на підприємствах ресторанного господарства. Для того ми повинні мати і знання з теоретичного навчання. Михайло Іванович вам розказував теоретично. Ми повинні навчитися все, все, що ви вмієте робити теоретично, вчили, прийняти все на практиці, вивчити і правильно використовувати дану тему, яку ми сьогодні проходимо. Для того, щоб отримати білизну з сервізної, бригадир повинен підписати в журналі отримання, яку перелік, яку білизну він отримує, скільки, і підписатися. В кінці робочого дня так само здати в сервізну кількість використаних скатертин, серветок, рушників, ручників і іншого, іншої білизни, якої використовував на протязі свого робочого дня. Наприклад, Святослав піде зі мною, я покажу, як правильно прийняти, принести скатертини, отримати з сервізної. Прошу.
А потім далі що там?
Випивши руки вперед, видається скатертини, які є на обліку в сервізній. Ставимо його на стіл.
Знову починають проводити.
Скатертини бувають прямокутні, квадратні, овальні і круглі. В залежності від того, яку, який стіл ми використовуємо, і таку використовуємо скатертину. Розмір скатертини є теж в залежності від стола. Чи стіл чотири шестимісний, чи стіл чотиримісний. Тому розмір скатертини теж залежить. Для шестимісних столів використовуються скатертини сто дев'яносто п'ять сантиметрів довжини і сто тридцять п'ять ширини. Для квадратних столів ми використовуємо скатертини сто тридцять п'ять на сто тридцять п'ять. А також є нестандартні розміри, тобто не тільки п'ятдесят сантиметрів для одної людини, може бути інші столи, то використовується е, інший розмір скатертини. Коли ми застеляємо скатертину, скатертина повинна сантиметрів п'ятнадцять звисати з стола.
І отримуємо ми скатертину, вона має запрасовану середину і має вона проходити посередині стола. Скатертини виготовляють також з різних е, матеріалів. Матеріал може бути найрізноманітніший. Використовують ляні е, скатертини, е, використовують з додаванням е, різних синтетичних волокон. Також може бути приурочене до української кухні, українських традиціях, новорічні. Тоді, звичайно, скатертина вигаптована або має на дану тему якийсь узор. Скатертини оце для великого стола, великого шестимісного. Ця скатертина також може використовуватися для шестимісного стола. Про що я говорю? Оця запрасована середина повинна проходити, рубчик повинен проходити по центрі стола. Не от тут, не отут, повинно бути посередині стола. До білизни належить рушник офіціанта, який ви маєте, і ручник, яким протирається е, столи, коли натирається посуда, щоб вона блистіла, щоб вона мала гарний естетичний вигляд. Рушник, і, <clears throat> рушники і ручники. Також серветки. Серветки відносно серветок. Серветки виготовляють теж різних розмірів. Є тридцять п'ять на тридцять п'ять, сорок на сорок, завжди, як правило, вони квадратні. Будемо ми їх складати, і вони мають мати кут. Тому квадратна салфетка приурочена чомусь повинна мати колір. Може бути білий. До такої скатертини підійде тільки білі, білі серветки. Якщо у нас ми відзначаємо якусь річницю, чи у нас дітки, воно має бути для дітей кольорове яскраве забарвлення. Серветки ми теж навчимося складати, поки що ми тільки получаємо білизну з сервізної. Ми використану е, скатертину складаємо, свої рушники, ручники складаємо. Вже не так акуратно, як вони були, бо вони використані. Складаємо і здаємо в сервізну по списку, яку ми отримали. Тобто велика ляна одна штука, шестимісна сто дев'яносто п'ять на сто тридцять п'ять. Все прописується в журналі. І після того ми знову підписуємося, що ми віддали дану білизну використану. Та білизна її здають для прання.
Тепер кожен буде попробувати, попробує застелити і розстелити скатертину. Ми вже про це говорили, як правильно накрити стіл скатертиною. Святослав, Кузьо і, будь ласка, Вір, візьміть по одній скатертині і попробуйте накрити.
Давай.
Ну.
Що ви собі не включите потім?